Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять першого по тридцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння, спростивши спочатку вираз у його лівій частині. Від числа чотири цілих дев'ять десятих віднімають різницю чисел х і п'ять цілих одна десята. Вийшов результат мінус тринадцять цілих дві десятих. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки в дужках, доданків, що стоять в дужках, змінимо на протилежні. Зведемо подібні доданки. чотири цілих дев'ять десятих додамо п'ять цілих одну десяту, отримаємо десять цілих. десять відняти х дорівнює мінус тринадцять цілих дві десятих. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. десять віднімемо мінус тринадцять цілих дві десятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. десять додамо тринадцять цілих дві десятих, отримаємо двадцять три цілих дві десятих. Записуємо відповідь двадцять три цілих дві десятих. Номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять першого по тридцять п'ятий підручника «Математика шість» виконано.